Вітаю! Вчора трапилась ось така ситуація, про яку хочу розповісти у цьому невеличкому ролику. Трапилася вона в тому, що я виконував замовлення в однієї замовниці по частковій заміні електрообладнання дротів у приватному будинку. І я там працював декілька днів, і перші дні все було добре, все замовниці подобалось, вона дякувала, що я погодився взятися за цю роботу і нахвалювала мою якість роботи і таке інше. Але чим ближче діло йшло до розрахунку, тим більш ставало вже претензій. Вже навіть та робота, яку виконував в перші дні, і яка їй подобалася, яку вона нахвалювала в перші дні, вже перестала їй подобатися дуже різко, бо, я так здогадуюсь, діло йшло до розрахунку. Ну, не знаю, що вона там мала на увазі, чи знизити загальну суму розрахунку, так, чи що ще, але претензій в останній день роботи, коли практично, ну, там залишилося вже фінальний такий залишок моєї роботи, претензій було, ну, дуже прям багато і скандальна загалом виявилася замовниця. Тобто на початку роботи, я так розумію, ціна, за яку ми домовились, її влаштовувала, але потім вона щось подумала, передумала, чи гроші потратила, не знаю, що в неї там всередині, чи в її бюджеті трапилося, перестала подобатися ціна за роботу, перестала подобатись якість моєї роботи, я перестав <laughs> подобатись, все різко перестало подобатись. Тобто така була скандальна конфліктна ситуація, але, ну, мені це коштувало якихось нервових клітин, мабуть, щоб спокійно цю роботу закінчити, спокійно все пояснювати, бо були пояснення, я не знаю, там декілька разів на годину, чому такий діаметр дротів, а чому так йде провід, а не по-іншому, а чому цю розетку закрутив так, а чому не так, так, ну і таке інше, ну, просто заважало, просто відволікало від роботи.
Найдивовижно, що в перший день вона навіть пропонувала мені другий свій будинок зробити так, їй, типу, моя робота сподобалася. Але отакі казуси трапляються. Колега, а у вас були такі ситуації, чи були у вас такі замовники, ну, аналогічні у цій моїй замовниці, котрим різко в процесі вашої праці спочатку все подобалося, потім дуже різко все перевернулося з ніг на голову і перестало подобатися, так, і, ну, попросту кажучи, ваші замовники у процесі роботи намагалися збити ціну, так, занизити, про яку раніше з вами домовились, причому безпідставно. Якщо у вас теж бували такі ситуації, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду бачити, що я не один потрапив у таку ситуацію. Не знаю, чесно кажучи, є в мене деякі напрацьовані <coughs> вже моменти, як визначати таких замовників. І ще на етапі так званої співбесіди з замовником, так? Тобто я роблю висновки, чи працювати з таким чи ні, але тут я навіть ну, із своїм досвідом не зміг передбачити таку ситуацію. І от таку ситуацію потрапив. Ну, навіть на сьогодні все. Отаке було на днях таке замовлення скандальне. Більш зроблю висновки, більш заблокую ту замовницю, до неї точно вже не поїду на другий будинок. От, а вам пропоную, якщо вас цікава тема заробітку електриків, і ви хочете збільшити свої заробітки, чи плануєте стати електриком, який працює на себе і для себе, то переходьте за посиланням в опису в наш телеграм. Там я більш конкретно, більш подробно, більш детально розповідаю, як зробити. До речі, там вас чекає книжка електронна, безплатна, 5 перевірених способів, як електрику заробляти більше. Тож, приєднуйтесь до нашої спільноти, скачуйте цю книжку, втілюйте в життя, в свою практику та більше заробляйте.